Всміхається сонце, привітно й ласкаво, цей день на планеті хай щастям сія. Час радісно лине, змістовно, цікаво, добробутом повниться кожна сім'я. Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, порядність всю землю нехай обійма. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, розквітає квіточка, бо настало літечко.
У хату загляда, після сірий наступа. Ось і свято до нас, всіх малята те тяж. Свято літа, ми малі, у триті літу ми вдячні все будем. В цей літній день по всій землі День захисту дітей святкують люди. Борюся за мир і маму, і тато, щоб нам щасливо виростати, щоб не було війни, у цьому світі розлетіти сонечко у місті.
У перший день літа в Україні, як і у всьому світі, відзначають Міжнародний день захисту дітей. Свято засноване в Парижі в 1949 році з ініціативи Міжнародної демократичної федерації жінок, щоб звернути увагу на проблеми, які мають діти. Існує навіть окремий символ цього дня – зелений прапор, на якому зображена планета Земля, а довкола неї фігурки дітей. Ці фігурки різного кольору. Це означає, що ми всі різні. У одних шкіра світла, у інших темна. Ми живемо в різних країнах, носимо різний одяг, навіть розмовляти можемо різними мовами, але не можемо бути кращими або гіршими за когось. Ми всі рівні. Знак землі – це символ нашого спільного дому.
Нехай ми не схожі між собою, але це не заважає нам дружити і мріяти про щасливе життя у рідній країні.
Перший день кольорового літа разом нас зібрав дітвора. Свято дитинства, пісень, світла, свято миру і добра. Вас, дітки, я вітаю з Днем захисту всіх дітей. Сміху, радості бажаю, здійснення мрій, цікавих ідей.